У майбутніх віках, вік за віком, вік за віком він буде показувати церкву, тіло Христа.
Слава Богу!
Воно буде існувати протягом віків. Буде відомо – це тіло Христа. Вони жили у вік благодаті.
Що таке слава Божа? Це проявлена присутність Божа в вашому повсякденному житті. Вона зміцнює ваші стосунки з Богом і робить Його доброту реальною для вас. Переживайте Божу присутність, як ніколи раніше у славі Божій. Бог – це Бог слави. Прийшов час бачити Його чудеса і знамення. Дізнайтеся істину про те, що поєднує кров Ісуса і Божу славу. Перемагайте ворога і будьте під захистом крові Ісуса. Живіть у силі Духа Святого і будьте покриті славою Божою. Чим більше ви ходите в любові, тим більше слава Божої проявляється в вашому житті. Настав час жити у славі. Переживайте сьогодні славу Божу у своєму житті. Приготуйтеся пережити славу Божу, як ніколи раніше. Дізнайтеся, чому так важливо покладатися на кров Ісуса у вашому щоденному ходженні з Богом. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд і Біллі Брім пояснюють план Божий для тіла Христа. Він призначив нам бути славною церквою і свідчити про його доброту, досягаючи загублених і тих, хто страждають.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ви вчасно включили цю передачу, щоб дізнатись більше про славну церкву. Саме такою і є церква, слава Богу. І ми у цій церкві, ми ця церква.
Я пам'ятаю, як про це говорив брат Хейгін, і ви чуєте дуже багато в церкві, дуже багато. Він сказав, Бог не прийде за слабкою, ледве дихаючою церквою, яка ховається десь у темряві.
Так.
Ця церква буде славною, коли за нею прийде Ісус.
Так. Так, я вірю в це. Амінь.
Це записане у Слові Божому. Ви маєте слідувати Слову Божому.
Вірно.
І Слово Боже, особливо послання до Ефесян, говорить про славу і про славну церкву. І наше ключове місце писання – послання до Ефесян п'ять двадцять п'ять. Чоловіки, любіть своїх дружин.
Мені подобається ця частина.
І ви отримуєте картину стосунків чоловіка і дружини.
Так, амінь.
І чоловік?
Цікаво, що саме це він сказав першим, чи не так?
Так. Любіть своїх дружин.
Чому так?
Це важливо.
Бо це так важливо, і тому що чоловік і дружина разом весь час. І у них має бути любов, терпіння і доброта.
Так.
Вірно. Ти знаєш це, чи не так?
Я знаю. Я заміжня.
І ви практикуєте це.
Я заміжня вже більше п'ятдесяти п'яти років.
І ви практикуєте це, розумієш, Глорія, кожен шлюб має являти Христа у церкві.
Так.
Кожен шлюб. Бо це стосунки між Христом і церквою. Він чоловік, а ми наречена. Він голова, а ми тіло. Саме так він тут і говорить.
Вірно, я зрозуміла це.
Послання до Ефесян п'ять двадцять п'ять. Чоловіки, любіть своїх дружин. І подивіться, як він використовує цю аналогію. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водною купіллю слова, щоб представити її собі славною церквою, яка не має плями чи пороку, чи чогось подібного,
Так. Слава Богу.
але щоб вона була святою і
And without blemish,
Амінь.
непорочною, відділена для нього.
separated to him.
Вірно.
So ought men to love their wives as their own bodies.
Так мають чоловіки любити своїх дружин, як свої тіла.
He that loves his wife loves himself.
Хто любить свою дружину, любить самого себе.
No man ever yet hated his own flesh, but nourished and cherished it, even as the Lord the church.
Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, але харчує її і гріє її, як і Господь церкву, бо ми члени тіла Його від плоті Його і від костей Його.
For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh.
Тому залишить чоловік батька свого і матір, і приліпиться до дружини своєї, і будуть двоє одна плоть.
This is a great mystery.
Таємниця ця велика.
Це єдність.
This is a great mystery.
Це велика таємниця.
Так.
But I speak concerning Christ and the church.
Я говорю стосовно Христа і церкви.
В них один дух.
This, this is what he's speaking of, Christ and the church.
Це те, що він говорить про Христа і церкву. Це велика таємниця.
This is a great mystery.
Христос і церква.
Christ and the church. So
Так, амінь.
Я працювала для брата Кеннета Хейгена десять років, і вісім з цих десяти років Господь навчав мене про славну церкву.
uh, I worked for Brother Kenneth Hagin ten years. Eight of those years, the Lord was teaching me about the glorious church. And then when he sent me out to preach full
Хвала Богу.
І коли Бог сказав мені проповідувати і бути в служінні повний час, я з самого початку знала, що так і буде, і Він дав мені наступне.
time, and I'd known from the beginning that I was gonna go one day, he gave me this. He woke me up at four thirty one morning, and he said, the church is approaching her finest hour.
Господь розбудив мене якось о чотири тридцять ранку і
It will fulfill its
Слава Богу.
сказав: церква наближається до свого найславнішого часу.
ministry just as the first body fulfilled its ministry.
Вона сповнить своє
But it must be preached
Амінь.
служіння так само, як перше тіло сповнило своє служіння.
to as though it would succeed and not as though it would fail.
Але це має бути проповідано так, що це буде успішним, а не зазнає поразки.
If you go out and preach this message, isn't that a good
Це хороший пункт.
Якщо ти підеш і будеш проповідувати це послання, це сприятиме тому, що я зможу змінювати церкву.
point? If you go out and preach this message, it will have something to do with my being able to change the church from
Так.
Від слави у славу.
glory to glory.
Слава Богу.
The book of Ephesians is all about the glory of God in the church.
Послання до Ефесян говорить про славу Божу у церкві. Таке послання було дане мені.
And so that's what I left with. That's the message I left with, the glory of God.
Це послання, яке я отримала про славу Божу.
The book of Ephesians is about that.
В посланні до Ефесян говориться про славу.
And Ephesians chapter two says,
І в посланні до Ефесян у другому розділі говориться: «І нас, мертвих через переступи, оживив з Христом і посадив на небесах у Христі Ісусі,
even when we were dead in sins, he has quickened us together with Christ, has raised us up, and made us sit together in the heavenlies in Christ Jesus, in order that
для того, щоб явити у майбутніх віках
Хвала Богу.
In the ages to come, he might show the exceeding riches of his grace in his kindness toward us through Christ Jesus.
Рясне багатство благодаті своєї у доброті до нас, у Христі Ісусі.
So there are ages coming.
Отже, прийдуть віки.
Future is measured in
Майбутнє вимірюється віками,
Так, так.
ages and ages and ages and ages, and in all the ages to come.
віками, віками і віками. І у всіх віках, які прийдуть,
Not, not decades.
Не декадами,
No,
ні,
а
ages.
віками.
віками.
And in all the decades to come, he's gonna show off the church as trophies of his grace.
І у всіх віках, які прийдуть, він буде показувати церкву, як трофей своєї благодаті.
In the ages to come, he will show, he might show the exceeding riches of his grace in his kindness toward us through Christ Jesus.
Щоб явити у майбутніх віках, явити у майбутніх віках рясне багатство благодаті своєї, у доброті до нас, у Христі Ісусі.
You see, we're in an age where the gospel is of grace.
Ми живемо в такий вік, коли проповідується Євангелія благодаті, але двері скоро зачиняться.
But the door is gonna close. This age is gonna end. Another age is gonna come.
Цей вік закінчиться, і настане інший вік.
But we're gonna be shown off through every age throughout all eternity.
Але ми будемо тими, хто протягом віків і всієї вічності будуть жити як люди, які спаслись під час періоду благодаті.
We are the ones that lived in the time when we had salvation by grace. Now, at the, at the end of, uh,
Хвала Богу за це.
І в кінці третього розділу говориться: «Тому слава у церкві, у Христі Ісусі, у всі роди від віку до віку.
chapter three, it says, unto him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages. World without end.
Амінь.
Amen. So in
Від віку до віку.
Бо у всіх віках буде така сутність під назвою церква, тіло, еклесія, і її робота віддавати Христу славу.
all ages, there's gonna be this entity that's named the church, the body, the ecclesia, and its job is to give Christ glory.
І ми будемо віддавати йому славу, і він буде приймати славу.
And, and we're, we're to be giving him glory, and he'll receive glory. Every time they look at us, he's gonna get glory.
Щоразу, коли вони дивляться на нас, він
So
Хвала Богу.
буде приймати славу.
God sees way beyond the rapture, way beyond the millennium.
Бог бачить набагато далі за піднесення церкви, набагато далі тисячолітнього царства.
The future is measured in ages. And, um, actually, I wrote it down.
Майбутнє вимірюється віками.
Це хороше ствердження.
And on, um, Sunday, December the third, two thousand six, I was praying upstairs in my house.
Фактично, я записала в неділю, третього грудня дві тисячі шостого року. Я молилася вдома.
And you know when you're praying in tongues and then you, you get English words?
І ви можете молитися іншими мовами, а потім отримувати тлумачення рідною мовою, чи не так?
And I'd pray in tongues the pilings, the pilings, the pilings.
Я молилася іншими мовами, і моєю мовою прийшло тлумачення, нагромадження, нагромадження.
And I, my husband and I, we lived in, um, Baton Rouge, Louisiana, uh, for three years and worked on big construction projects down there for M W Kellogg.
Ми з чоловіком жили у штаті Луїзіана три роки, і він працював на будівництві компанії «Келлог».
And they would, in that sandy soil, they have to drive pilings in the earth deep, deep,
І там була піщана земля, і їм доводилось забивати сваї глибоко в
Так.
deep.
землю, глибоко, глибоко, глибоко.
So I thought, am I praying about that somehow?
І я подумала, я що, молюсь про це?
And then suddenly I heard the word Wuest.
І раптом я почула слово «Вест».
And I, I have a Bible downstairs, a Wuest Bible, which I hardly ever
У мене вдома була Біблія, Біблія Веста,
Так.
read.
яку я рідко читала.
But I went and I read the scriptures out of Ephesians that we just read about the, um, about the eternal, our jobs in eternity, to give him glory
Але я пішла і взяла ці місця Писання з послання до Ефесян, які ми щойно прочитали про вічність, про нашу роботу у вічності, віддавати йому славу
І прочитала у перекладі Веста.
throughout all the ages. And so not ten minutes after I was praying pilings, I was looking in the Wuest translation.
протягом всіх віків. І через десять хвилин після того, як я помолилася про ці нагромадження, я подивилась переклад Веста.
I'm reading. And you being dead with reference to your trespasses and sins, he made alive.
І я прочитаю його вам. І вас, мертвих через переступи та гріхи ваші, він зробив живими.
This is Ephesians two, one through ten in the Wuest. Because of his great love with which he loved us.
Це послання до Ефесян два, один, десять у перекладі Веста.
And we being dead with respect to our trespasses, made us alive together with Christ, and raised us with him and seated us with him in the heavenly places in Christ Jesus, in order that, now here you go, he might exhibit for his own glory in the ages that will pile themselves one upon another
По своїй великій любові, якою він полюбив нас, нас, мертвих через свої переступи, він оживив разом з Христом і посадив з ним на небесах у Христі Ісусі, для того, щоб, ось воно, він міг проявляти для своєї слави у майбутніх віках. які будуть нагромаджуватись один на другий.
Хвала Богу.
in continuous succession,
В постійному нагромадженні величезне багатство своєї благодаті у доброті до нас у Христі Ісусі.
the surpassing wealth of his grace in kindness to us in Christ Jesus.
Отже, послання, яке Бог намагався донести до мене, полягало у тому, що прийде багато віків.
The message God was trying to get over to me is how many ages are coming.
Це цікаво.
They're gonna pile themselves one upon another in
Вони будуть нагромаджуватись один на другий у
Хвала Богу.
continuous succession.
постійній послідовності, щоб він міг
And he's gonna exhibit
Віки в постійній
показати,
in continuous.
послідовності.
They're gonna, that he might exhibit for his own glory.
щоб він міг показати для своєї власної слави, він буде утримувати славу у віках, які будуть нагромаджуватись один на другий, у постійній послідовності, безмірне багатство Його благодаті у доброті до нас у Христі Ісусі.
He's gonna get the glory in the ages that will pile themselves one upon another in continuous succession, the surpassing wealth of his grace in kindness to us in Christ Jesus. So throughout all the ages to come, piling up on themselves, one age after another age after
Тому протягом віків, вік за віком, вік за віком, вік за
Хвала Богу.
another age after another age, he's gonna exhibit the church, the body of Christ.
віком, Він буде показувати церкву, тіло Христа, це буде сутність.
It will be an entity throughout all ages. It will be known. This is the body of Christ.
Протягом віків вона буде відома як тіло Христа.
They lived during the age of grace.
Вони жили у вік
Так.
So now, man fell, and, and God fixed it, bless the Lord, and um, praise the Lord.
благодаті. Людина втратила славу. А Бог виправив це, благословен Господь. І хвала Господу, ось пророцтво, яке ми будемо зараз досліджувати.
This is a prophecy that we're gonna study a little bit right now. I, I, I gave you that prophecy of Ken's.
Я можу дати тобі пророцтво Кеннета.
Ні, я його маю.
Okay, you got it. No, you don't have it.
Гаразд, ти маєш? Ні, ти не маєш.
Тут сказано пророцтво Кеннета Коупленда.
Це означає, що ми будемо читати його тут. Так, ти його маєш.
We're just gonna read the yellow parts 'cause this thing is long.
Ми будемо читати виділене жовтим, бо воно довге.
But, um, praise the Lord. I, I, this is one when he gave it at Southwest Believers.
Але хвала Господу, це пророцтво він вивільнив на одній з конференцій.
I never have forgotten this prophecy.
Я ніколи не забуду цього пророцтва.
And so I'm just gonna read the parts that are in yellow.
Воно просто приліпилось до мене, і я буду
Гаразд.
And the Lord talks about he's raising up an end-time army that's leading into this.
читати ті його частини, які виділені жовтим. І Господь говорить про те, що Бог піднімає могутню армію останнього часу, яка увійде в це.
And then he says, I will have a glorious church,
І він говорить, у мене буде славна церква, і ворота, і влада пекла не переможуть її.
and the gates and the authority of hell will not prevail against it.
Вірно.
So he talks about the glory in the church.
Він говорить про славу у церкві.
Now, here he comes.
І далі він переходить до наступного.
For these are the days of the greatest revelations of all.
Це дні найвеличніших відкриттів. Це буде на наступній сторінці, Глорія, де виділено жовтим.
The next page, Gloria, in the yellow part.
Це дні найвеличніших відкриттів.
These are the days of the greatest revelations of all. In the future, out in the distant ages that you know nothing of, I'll give you a glimpse of what it shall be like.
В майбутньому, у далеких віках, про які ви нічого не знаєте, я дам вам невелике розуміння того, на що це буде схоже. Ніколи знову, ніколи в іншому віці, ніколи в майбутньому знову не буде подібних до вас.
Never again, never in any age, never in the future again will there be the likes of you.
Він говорить про славну церкву.
He's talking about the glorious church.
Ви будете ходити вулицями планет і зірок.
You will walk the streets of the cities of the planets and the stars.
Я створив Всесвіт для вас.
I built the universe for you, and you'll
І ви будете подорожувати зі мною.
Слава Богу.
travel with me. Think about it. Think
Подумайте про це.
Подумайте про це.
about it. We could stop at every sentence.
Ми можемо зупинятись на кожному реченні.
Woo! And all of those that shall be born in the future and all of the years to come, as natural men and natural women populate the stars.
І всі ті, хто народяться в майбутньому, у наступних роках, як природні чоловіки та природні жінки, будуть населяти зірки.
You see, there are natural.
Бачите, це природні люди.
There's the sheep nations that are going into the millennium.
Це будуть народи, вівці, які увійдуть у тисячолітнє царство.
There are the Jews that are going to rule out of Jerusalem.
Це юдеї, які будуть правити з Єрусалиму.
But he's saying that those people, and the, and the Bible says they're gonna be having babies, and they're gonna populate, and one day ocean, the oceans are gonna have to shrink.
Але він говорить, що ці люди, і Біблія говорить, що у них будуть діти, і вони будуть населяти. І колись океанам доведеться зникнути, оскільки буде дуже багато людей на землі.
There's so many people on it. And, and he says, and all of those that shall be born in the future, and all of the years to come, as natural men and natural women, they'll say to one another, there comes one of the kings.
І він говорить, і ті, хто народиться в майбутньому, у всіх майбутніх віках, як природні чоловіки і природні жінки, вони будуть говорити одне одному: ось ідуть царі.
There
Оце так.
Ось особливі.
comes one of the special ones.
Ось один з тих особливих.
Славна церква.
There comes the image of the Master.
Ось ідуть ті, хто по образу Господа. О, якби ми жили в той вік!
Oh, would that we had lived in that age. They are so special.
Вони такі особливі. Вони мають найкраще з усього.
They get the best of everything. Their Father keeps them in his bosom.
Їхній отець береже їх у своєму лоні. Ми благословені, і у нас все хороше.
Oh, we have it blessed, and we have it good, but it's because of them.
Але це завдяки їм. Вони ходили у сфері слави.
They walk in the glory realm.
Вони ходили у сфері світла.
They walk in the light realm.
У нас радість,
We have joy. They have ecstasy.
а у них захоплення.
Хвала Богу. Яке чудове пророцтво, чудове слово.
What a word, Glory.
Яке чудове слово, Глорія!
I never forget it.
Я ніколи не забуду його.
Bless the Lord. I put right at the verse there.
Благословен Господь. Я помістила це біля цього вірша.
Never, never will there be any more like you.
Ніколи, ніколи не буде подібних до вас. Ви воювали і стояли разом зі мною. Ви пройшли зі мною все як співробітники.
You fought with me. We have come through this thing together as co-laborers.
Ви стояли і вірили,
And you stood and believed when you could not see.
коли не могли бачити.
Так.
You remember how he told Thomas, it's more blessed.
Пам'ятаєте, як Ісус сказав Хомі?
You're seeing Thomas and you believe, but more blessed are those who don't see and believe.
Блаженні. Ти, Хома, побачив і повірив, але блаженні ті, хто не бачили і повірили.
That's called faith.
Вірно. Так. Це віра.
Це називається вірою.
I'm gonna start at the beginning of this paragraph.
Я почну на початку цього параграфа.
Never, never will there be any more like you.
Ніколи, ніколи не буде подібних до вас. Ви воювали і стояли разом зі мною.
You fought and stood with me. We have come through this thing together as co-laborers.
Ви пройшли зі мною все як співробітники.
And you stood and believed when you could not see.
Ви стояли і вірили, коли не могли бачити. Ви стояли і вірили, коли всі сили зла були проти вас.
You stood and believed when all the forces of the evil were against you. You stand at midlife at forty, fifty, sixty years old and face an enemy that's thousands of years old.
Ви стояли у віці сорок, п'ятдесят, шістдесят років проти ворога, якому тисячі років, і ви зустріли його з вірою.
And you faced him in faith.
Так, вірно.
І ви зустріли його в силі. І ви зустріли його, не відступаючи.
And you faced him without
І ви зустріли його, не повертаючись назад.
and you faced him without And I will never forget it, says the Lord, throughout the time that eternity shall roll.
Я ніколи не забуду цього, говорить Господь, протягом всієї вічності.
You've been pitted against the most evil system that has ever existed in the history of all existence, and where others have failed, you have stood.
Ви стояли проти найзлішої системи, яка коли-небудь існувала в історії, і в той час, як інші падали, ви стояли. Я ніколи не забуду цього у всій вічності.
І початковим внеском моєї вічної пам'яті, початковим внеском моєї подяки, початковим внеском того, що я збираюсь зробити на протязі віків, і те, що я хочу проявити, буде проявлене для вас у вигляді найсильнішого пробудження зцілення, яке коли-небудь було на цій землі.
I'll never forget it as long as eternity goes. And the down payment on my eternal memory, the down payment on my appreciation, the down payment on what I am to do through the ages is going to be expressed to you in the most powerful healing, most powerful healing revival that's ever hit the earth.
Господи, ми віримо про це.
That's the glorious church.
Це славна церква, Глорія.
Так.
І я буду використовувати ваші руки. І я буду використовувати ваші уста.
And it's your mouth I'm going to use.
І я буду використовувати ваші ноги.
And it's your feet I'm going to use. It's your money I'm going to use.
І я буду використовувати ваші гроші.
It's your family I'm going to use.
І я буду використовувати ваші сім'ї.
There are many of you that have children on the streets and you don't know where they are, but I'm going to go get them, and I'm going to bring them into the kingdom.
У багатьох з вас діти на вулиці, і ви не знаєте, де вони, але я зберу їх, і я приведу їх в Царство
I'm going to
Хвала Богу.
Боже.
baptize them with my Holy Ghost, and I'm going to use them in the greatest healing outpouring in the history of the human race.
І я охрещу їх Духом Святим і буду задіювати їх у найбільшому величі зцілення в історії людства.
I created the smith that blows the coals.
Я створив коваля, який роздуває вугілля.
I created the waster that destroys. I can handle him.
Я створив того, хто нищить. Я можу з ним
Так.
I'll handle him before, and I'll handle him again.
впоратись. Я впорався з ним раніше, і я впораюсь з ним знову.
And I'll come to him in your very presence.
І я звернусь до нього у вашій присутності.
You, many of you, will hear it with your audible ear and see it with your eyes as I move in on the scene and tell the devil in your presence, bow your
Багато з вас почують це фізичними вухами і побачать це своїми очима, як я буду діяти і говорити дияволу у вашій присутності.
Схили свої коліна.
Схили свої коліна.
Алілуя. Амінь. Чудове слово.
What a word, Gloria.
Чудове слово, Глорія.
Now we
Боже мій.
А тепер перейдемо до четвертої сторінки.
skip to page four. You're born of me, the yellow part page.
Ви народжені від мене.
Oh, I didn't number the page.
Це виділено жовтим на сторінці.
Uh, you're born of me.
Я не пронумерувала сторінки, але це ось тут.
Now here's Ephesians, listen again.
Ви народжені від мене. Знову послання до Ефесян.
You're bone of my bone.
Послухайте ще раз.
Your flesh of my flesh.
Ви кістка від моєї кості, ви плоть від моєї плоті, ви дух від мого духа, ви розум від мого розуму.
Your spirit of my spirit. Your mind of my mind. And I have been made wisdom unto you by Almighty God the Father.
Я був зроблений для вас мудрістю всемогутнім Богом Отцем. І коли я говорю вам це сьогодні, я говорю це вам, духовно мудрим.
And so I speak unto you this tonight, and I say unto you that are spiritually wise, be wiser.
Будьте мудрішими, беріть Слово Боже.
Mm. Take the word. Be wise. Take it different.
Будьте мудрішими.
Беріть його безмірно.
Go deeper into my word.
Заглиблюйтесь в моє слово. Ті з вас, хто завжди приліплювався до мого слова, приліпіться до нього більше.
Those of you that have always been a stickler for the word, become a greater stickler.
Приліплюйтесь більше.
Pay close and particular attention to your prayer life.
Приділяйте особливу увагу вашому молитовному життю. Ви мені потрібні більше, ніж коли-небудь раніше.
I need you more now than I have ever needed you in my life.
Яке слово? Чи не так?
Whoa, Gloria.
Так, Глорія.
Я рада, що ти нагадала мені про нього.
Yeah, I'm glad I did too.
Так, я рада, що зробила це.
Now let's skip over here to the...
І ми переходимо сюди.
And you will know my grace, my power, my works, my name, my Son, my spirit, my ways, my pathways, my earth and my heavens.
І ви будете знати мою благодать, мою силу, мої діла, моє ім'я, мого сина, мій дух, мої дороги, мої шляхи, мою землю і мої небеса. І ви будете знати мене як Воскресіння.
And you'll know me as the resurrection.
Слава Богу.
Бо все це буде показувати вам, як виглядає велике Воскресіння.
For I will give to you insights and glimpses of the great resurrection.
І я заявлю вам силу Воскресіння. І молитва, якою апостол молився за себе, почне здійснюватись у ці дні, в цю годину і в цьому віці. І ви будете тими, хто буде ходити в силі мого Воскресіння.
Слава Богу.
І ви будете знати силу Воскресіння. Ви будете поколінням, яке побачить мою силу Воскресіння.
Ісус.
Ви побачите, як будуть з'являтися нові частини людського тіла прямо перед вашими очима.
Так, Господь.
Навіть коли ви не клали руки і не молились за тих людей. Ви трохи відстаєте від цього. Я планував, що у вас вже це буде, але ви не дозволяли мені. Але я зроблю це, коли мої люди піднімуться і будуть проповідувати добру новину Євангелії, зцілювати хворих і воскрешати мертвих. І я піду з вами, і я буду працювати з вами, підтверджуючи ваші слова і ваші дії чудесами і знаменами.
Слава Богу. Чудове слово, Біллі.
Ти краще принеси його додому і дай Кеннету прочитати його ще раз.
Я так і зроблю. Я рада, що воно у мене знову є.
Отже,
Він говорив про чудеса і знамення.
так, і про силу Воскресіння. А тепер давайте відкриємо послання до Ефесян, яке є посланням про славну церкву, і проведемо в ньому якийсь час. І перше та друге до Коринтян. Гаразд, послання до Галатів і Ефесян. Послання до Ефесян в першому розділі, в третьому і в четвертому віршах говориться: «Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед ним».
Так.
Отже, ми та група, яку він вибрав бути славною церквою перед Богом Отцем протягом вічності. Він сказав нам молитися цією молитвою в сімнадцятому вірші. Я молюся нею кожен день. Що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, як його тут названо? Отцем слави. Отже, це стосується слави. Дав нам духа мудрості та відкриття до пізнання Його і просвітив очі серця вашого. Отже, це молитва. Я молюся нею за себе щодня. Це молитва про те, що Бог дав мені дух мудрості та відкриття, щоб через відкриття до мене могло щось прийти.
Так, амінь.
І він молиться про три речі, і кожна з них стосується слави.
Слава Богу.
Номер один. Щоб ви зрозуміли, у чому полягає надія його покликання. Що є надією його покликання? Христос у вас – надія слави. І є місця Писання, і ми, можливо, прочитаємо їх завтра, сьогодні вже немає часу, в яких говориться, що ви були покликані до слави. Церква була покликана до слави. Всі ми маємо щось спільне зі славою. Номер два. І яке багатство славної спадщини його для святих. Він бажає, щоб ви розуміли це. Що є славою у святих? Він успадкував святих. Ми успадкували його. Він успадкував нас.
Слава Богу.
І для нього в нас знаходиться вкладення слави. Номер три. Що він хоче, щоб ми розуміли? Він хоче, щоб ми розуміли, яка надзвичайна велич сили його для нас. Це дюнаміс. В нас, віруючих згідно дії могутності його сили, яку він виявив у Христі, коли воскресив його з мертвих. Що це? Це сила Воскресіння.
And the Bible tells us in
І Біблія говорить нам у посланні до Римлян шість чотири чи чотири шість, я вже не пам'ятаю, де точно, що Христос воскрес славою Отця. Хвала Богу.
Хвала Богу.
Що говориться у цьому слові від Бога, яке прийшло через брата Коупленда, пророка Коупленда? Говориться, що у нас буде розуміння сили Воскресіння.
Так.
І що ця сила Воскресіння буде воскрешати мертвих.
raise the dead. It's what's gonna
Сила Воскресіння.
Вона буде чудотворити і створювати руки, яких не було, і ноги, яких не було.
Благословен Господь.
Отже, через цю молитву Він буде давати нам дух мудрості і відкриття про силу Воскресіння,
Слава Богу.
яку Він виявив у Христі, коли воскресив Його з мертвих.
Я вірю в це.
І Бог посадив його по праву руку, коли воскресив з мертвих. Він посадив його по праву руку набагато вище за всі начальства, влади, сили і панування, і будь-яке ім'я, і поставив його головою церкви, славної церкви, яка є його тілом.
Чудове місце Писання.
І говориться, що коли він воскресив його, він воскресив і нас, отже ми посаджені разом з ним. І це славна церква.
Хвала Богу.
Ось у чому сутність цієї книги.
Дивовижно. Це приголомшливо.
І це воля Божа, і ми до цього йдемо.
Алілуя! Хвала Господу! Ти захоплена, чи не так?
Так, звичайно.
Я також. Білі захоплена, і я захоплена. Ми маємо живитися цим місцем Писання.
Просто живитися ним.
Так.
Живитись записаним у посланні до Ефесян.
Вірно. Ми будемо це робити. Дякуємо тобі, Ісусе. Ми з Білі повернемось.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Як нам приготуватися до цього великого руху Божого? Біблія говорить, що вода Слова Божого омиває вас від гріхів. Зайдіть на наш сайт кей сі ем орг крапка ю а і завантажте тези цієї передачі. Коли ми дивимось на Слово Боже і слухаємо Його, ми приймаємо Його, ми починаємо говорити Його, ми слухняні Йому. І ми займаємо положення для прийняття проявленого благословіння у нашому житті. Немає нічого важливішого. Якщо ви проживете ще п'ятдесят років, благословіння буде приходити легко і зручно. Якщо ви живете довго і ви сильні на землі, ви ходите з Богом, ви будете готовими для підхоплення церкви.
Вірно.
І ми хочемо бути готовими. Ви можете жити в свободі від бідності, хвороб та депресії. Якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя і Спасителем, сьогодні ви можете це зробити. Якщо ви цього ще не робили, то ви не готові. Щоб приготуватись до прояву Його приходу, ви маєте прийняти Його завчасно. Просто скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
Отак. Ісусе, я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Візьми моє життя і зроби з ним що-небудь.
Я присвячую себе служінню Тобі.
Я присвячую себе служінню Тобі.
Слава Богу, наповни мене своїм Святим Духом.
Наповни мене своїм Святим Духом.
Отак, в ім'я Ісуса. Коли ви народжуєтесь згори, дуже багато змінюється. Коли ви наповнюєтесь Духом Святим, це закінчує почату роботу.
Алілуя.
Тепер ви знаходитесь в такому положенні, коли можете рости і розуміти таємниці Божі, і те, що Він хоче, щоб ви робили в своєму житті.
Амінь.
Якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя, або якщо ви зробите це зараз, просто сказавши: «Ісусе, я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя», ви народились згори. І ця людина, справжній ви всередині вас, буде замінена на образ Божий. Алілуя! Народжена згори, позбавлена від смерті, гріхів і створена по образу Божому і праведності. Такими ми стали, коли народились згори, праведними. Ви Божа дитина, коронована Його славою і честю. І якщо ви сьогодні повторили за нами цю молитву, ми маємо для вас безкоштовний пакет спасіння.
Це книга, яка називається «Все це він зробив для вас», і брошура про те, як досліджувати і читати Біблію. А замовте сьогодні ваш безкоштовний пакет спасіння. Для того, щоб зробити це, зайдіть на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Він буде надісланий вам безкоштовно. А ви зростайте у Слові Божому і не зупиняйтесь. Знайдіть церкву, яка проповідує Слово Боже, і будьте вірні у ній. Знайдіть церкву, де ви можете зростати і ставати сильними у вірі в тому, про що ви вірите Богу у своєму житті. Відділіть час. Це ключ. Живіть свій дух щодня. Проводьте час, читаючи Біблію. Це Бог, який звертається до вас. Звідти приходить віра і Слово Божого, слава Богу. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Приєднуйтесь до нас завтра. Це Глорія Коупленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а.